Сьогодні я хочу вам розповісти про такий тип поведінки, такої поведінки в спілкуванні, як називається асертивна поведінка. Вибрала таку тему, тому що просто банально ми всі знаходимося в соціумі, ми всі мусимо контактувати, спілкуватися одне з одним, і наша поведінка в спілкуванні має бути така, щоб не нашкодити одному і одночасно себе відстояти. Тому сьогодні хочу детальніше зупинитися на таких питаннях, які є стилі поведінки, загалом, крім асертивної, які є плюси-мінуси асертивності, як розвивати такий вид спілкування, і також поради, як дотримуватися асертивності, коли ти вже її почав. І також я вам запропоную тест на асертивність, якщо вам буде цікаво, щоб ви зрозуміли, на якому етапі, на якій ділянці шкали асертивності ви знаходитесь. Отже, починаємо. Загалом вчені описали три стилі поведінки в спілкуванні. Перше – це є агресивна поведінка. Це коли людина обирає напад, не розбирається в ситуації, не вислуховує погляди інших людей і не формулює чітко свої позиції. Ну, ця манера рахується невічливою, не дуже вічливою і неетичною. На противагу агресивній є пасивна модель спілкування. Це коли людина не бажає висловлювати свою позицію, погляди. Дуже часто такі люди нехтують своїми власними інтересами, власним я. Вони не вміють відмовити, <laughs> навіть коли це для них невигідно, навіть коли це для них небезпечно. Такі люди дуже часто піддаються впливу і ризикують стати жертвою шахраїв, маніпуляторів, там, чи попасти в погане якесь оточення, в погану компанію. Ну і асертивна поведінка – це є золота середина цих двох, це вміння домовлятися, вислуховувати, враховувати інтереси інших сторін і ввічливо відмовлятись від того, що тобі не підходить, рішуче відмовлятися від того, що тобі є небезпечним. Це спілкування на рівних. Загалом асертивність поєднує в психології цілий комплекс таких м'яких навичок, що дозволяє людям відчувати себе впевнено в будь-якому середовищі, чи в професійному, чи в особистому. Загалом, простими словами, асертивність – це здорова впевненість в собі, але з обов'язковою такою умовою, що вона не має викликати агресію в бік інших людей. Я тут, перепрошую, заскоро прикрутила. Хочу такий приклад, щоб якось це гарно не по термінах, а просто на прикладі зрозуміти різницю. Наприклад, уявіть ситуацію, підходить до вас друг і просить вас позичити мільйонний раз певну суму грошей. Вернув він вам їх два-три рази від сили. І він знову вас просить кошти. І є три варіанти відповіді. Варіант А.
Ви чемно, неохоче погодитесь, скажете добре, добре, але самі в голові паралельно будете себе проклинати, того друга проклинати і все на світі. Варіант Б. Ви наїдете на ту людину словами: ти вже мене дістав, скільки можу я тобі позичати гроші, ти мені винен вже цілу купу грошей і тому подібне. І є варіант В. Спокійно відмовити, але спокійно сказати: ні, я не можу позичити тобі гроші цього разу. І сказати, що, наприклад, ти мені обіцяв вже, ми домовлялись, що ти віддаш до Нового року, а вже березень на носі. Я думаю, що бути чесним, кожного з нас буде злити ситуація, коли хтось не дотримується свого слова і постійно нас обманює, і ми маємо невдоволення, і ми це невдоволення можемо виражати по-різному. Ну, я думаю, ви зрозуміли, що варіант В – це був не агресивна, а асертивна відповідь. Тобто асертивність передбачає не замовчування своїх емоцій, думок, ну і знову ж таки повторюю, і одночасно не передбачає агресивну форму їх вираження. Звичайно, що як будь-що, воно має плюси і мінуси. Давайте обговоримо детальніше переваги, які ми отримуємо завдяки такому спілкуванню. Перше – це вирішення конфліктів. Вирішення конфлікту завжди має вирішувати шляхом діалогу, де кожен з опонентів має висловити своє бачення ситуації та запропонувати свій розв'язок. Навички асертивної комунікації, ну, то точно знадобляться, тому що дуже часто конфлікти також трапляються через невгамовані негативні емоції. І дуже важливо навчитись розуміти свої емоції і опановувати себе, і відшукувати в потрібний час потрібні слова і емоції. Наступний плюс асертивності – це підвищення самооцінки. Коли людина вільно висловлює свої думки та почуття, вона відчуває свою цінність і бачить, що до неї прислухаються. Ну і тим більше, чим більше <laughs> людина відстоює і діє в манері, яку вона вважає за потрібною, тим вона сама більше себе поважає. Перевага ще одна суттєва – це покращення успішності в роботі, тому що вміння запитувати, уточнювати, домовлятись, показувати своє бачення ситуації, відстоювати свої права є цінним для будь-якого працівника. Відповідно, процес піде ефективніше, якщо ви можете не боятись попросити колегу, чи додатково вам щось пояснити, чи допомогти в якійсь ситуації, там, ну, чи будь-яку, чи практично, чи допомогти пересунути дедлайни. Тобто домовляння в будь-якому випадку піде вам на користь, і також ви разом з тим навчитеся відповідати за свої слова і вчинки. Ну і також в процесі навчитесь усувати помилки. Протягом років роботи будуть виникати багато непорозумінь, яких не потрібно боятися, а потрібно вміти проговорювати і пропонувати шляхи вирішення. Наступний плюсик – це вміння вести переговори. В переговорах якраз беруть участь асертивні люди. Такі люди вміють вести діалог, спокійно, чітко висловлювати свою думку, при тому не утискаючи прав інших людей, твоїх співрозмовників. Прагнення досягти такого компромісу, думаю, дуже важливо, тому що дуже часто, впевнена, в робочих моментах, ну і в повсякденних моментах виникають ситуації, коли потрібно знайти вихід з ситуації, яка склалася, і щоб цей вихід підходив всім. Це, знову ж таки, асертивність слухати людей, не нашкоджувати іншим людям, і це якось, називається, скомбінувати все разом. Ну і ще одна перевага, ну не одна, це ще перевага асертивності, це для особистого розвитку. Я вже згадувала, було підвищення самооцінки, а також ще такі вони, я їх декілька зібрала в одну цю підпункт. Коли людина не відчуває сильної сором'язливості і тривоги, відповідно, вона не витрачає сил на самозахист. Ця людина почувається вільно і спокійно. Також, якщо людина прямо висловлює свої почуття невдоволення, відповідно, вона і не накопичується негативні емоції, і знову ж таки вона спокійна, як то кажуть, багато плюсиків для ментального здоров'я. Ну і так загалом кажуть, що шанс людини отримати від життя бажане збільшується тоді, коли інші розуміють, що людина знає, що вона хоче, і коли інші бачать, що ти захищаєш свої права і потреби. Загалом, звичайно, що плюсів, таких великих суттєвих плюсів асертивної поведінки набагато більше, ніж мінусів, але й такі присутні. Впевнені в собі люди викликають заздрість і почуття конкуренції. Тобто це мінуси не для вас особисто, а для людей, які звикли вами, наприклад, маніпулювати, які звикли вам тиснути на жалість, а якщо ви почнете себе відстоювати, там, якщо вам потрібно відмовлятися, впевнено, це називається, ну, це не називається, це просто такі люди або обмежать з вами спілкування, або будуть далі пробувати вас схилити на свою сторону, тобто схилити до маніпуляції. Але думаю, що я вам потім далі наведу декілька стратегій, які допоможуть втриматись на шляху асертивності.
Як розвинути асертивність? Асертивні люди завжди успішно справляються з різними ситуаціями, в яких, наприклад, потрібно відмовити в чомусь, що вам не потрібно. Такі люди знають, як захиститися від якихось нахабних вимог, вміють розпізнати і адекватно використовують свої емоції. Загалом розвиток асертивності вимагає певних зусиль, які найбільшим чином зв'язані зі зміною звичної моделі поведінки. Тобто нам потрібно все ж таки змінити нашу звичну манеру поведінки. Я вам хочу запропонувати два таких основних кита, як попасти на шлях асертивності. Перший з них це навчитись і навчитись не боятись, тобто перестати боятись трьох речей. Перше, навчитись не боятись сказати ні. Дуже часто саме відмова стає перепоною для людей в розвитку себе асертивності. Деякі люди в силу характера чи пережитих якихось особистого досвіду, їм буває важко сказати ні. Тому я також ще поділюсь невеличкими 5 способів, як навчитись відмовляти, як навчитись сказати ні. Є перший вид ні – це базове ні, тобто це ваше базове право на відмову. Деколи бувають ситуації, коли достатньо просто сказати ні, без пояснень, без ніяких виправдань. Ну, наприклад, ми стоїмо в касі магазину, вам пакет потрібен, ви кажете ні, дякую. <laughs> Ви ж не кажете ні, в мене там, я з собою маю сумку, ні, в мене вдома ціла там кульок пакет з пакетами. Ви просто кажете ні. Ну, це така ситуація. Також є наступний обґрунтоване ні. Це вже тоді, коли від вас не то, що вимагають, а краще, коли ви поясните, чому ви відмовляєтесь. Тобто це, наприклад, ситуація на роботі, хтось з колег до вас підходить і каже, чи може мені допомогти? Звичайно, можна сказати просто ні, але це буде трошки грубо. Треба пояснити, що ні, я не можу, бо я зайнятий, ні, я в цьому не дуже компетентний, ні, в мене зараз такий завал, ну, пояснити про вашу зайнятість, про ваші, ну, інші навести аргументи, чому ви не можете тим зайнятися. Наступний ні – це відстрочене ні. Деколи можна відчувати, що бувають такі ситуації, коли ваш співрозмовник здає вас, нам, пропонує вам щось, чи до вас щось вас там питає, просить, і ви можете зрозуміти, що ваша відмова може сприйняти занадто різко. І тоді рекомендується використати це відстрочене ні.
Тобто ви можете сказати, я тобі скажу завтра, або там, якщо це є лист, переписка, ви можете обдумати варіант і потім відписати. Тому що також цей варіант «ні» дуже зручний як для вас, тому що ви маєте час обдумати плюси-мінуси тої ситуації. Можливо, і не варто казати «ні», можливо, там, предвзяте відношення до якоїсь людини. А можливо, ви подумаєте там більше плюсів, і ви все-таки скажете так. Але також плюс такого варіанту «ні» для людини, яка вам це задала, там, ходи сюди, там, ходи вже мені допоможи, наприклад, там, то якщо ви відкладете це «ні» на потім, там, скаже, я за годину до тебе прийду, там, а я тобі за годину дам відповідь. Тобто ця людина, ви для неї підготовуєте, як то сказати, майданчик, що вона вже буде розуміти, що, можливо, не буде тільки так відповідь, що може бути ні. І, відповідно, може легше сприйнятися ваша відмова, людина вже буде морально готова, тому що вона може знати, що 50 на 50 може бути так, може ні. І це, відповідно, відмова буде прийнята не так болісно. Наступний вид ні – це дипломатичне ні. Це коли є ситуації, в яких ви готові допомогти, але не тим шляхом, яким просить ваш співрозмовник. Ну, повернемося до ситуації з грошима. Там колега, там знайомий друг каже, в мене там поламався телефон, я розбив телефон, вже хочу купити новий, позич мені там 15 тисяч. Ви не хочете позичати гроші. Ти кажеш, я тобі гроші не позичу, але можу порадити майстерню, можу порадити магазин, де є розстрочка на товари, можу порадити там, ну, інші альтернативні варіанти. Тобто запропонувати людині інше рішення проблеми. І останній варіант «ні» – це компромісне «ні». Це тоді, коли ви готові погодитись, але тут потрібно, знову ж таки, старатись своє «я» не закопати заради когось, погодитись, але зі зміненими умовами. Наприклад, я тобі допоможу, але давай завтра, бо в мене сьогодні купа справ. Тобто ви погодились, але на ваших плюс-мінус умовах. Наступне, що нам потрібно на шляху до асертивності, що нам потрібно навчитися не боятись, перестати боятись, це реагувати на поведінку, яка нам неприйнятна. Тому що бувають ситуації, коли під час якоїсь розмови, дискусії співрозмовник починає на вас або сваритися, або кричати, або повишає голос, або перебиває. Тобто є модель поведінки співрозмовника вам неприйнятна, вона вам, на вашу думку, порушує вашу гідність. Зачасто ми або ігноруємо таку поведінку, або реагуємо на неї негативно, зі злістю якоюсь. Люди з асертивною поведінкою спілкування, вони реагують на це трошки по-іншому.
Вони спочатку, їхнє таке, не скажу золоте правило, але їхнє правило зразу зробити прохання, щоб співрозмовник зупинив свою поведінку. Як вас перебили, сказати: будь ласка, дозволь я закінчу речення, або дозволь я закінчу свою думку. Якщо на вас кричать, будь ласка, давай трошки тихіше, я тебе добре чую. Тобто звернути обов'язково увагу на те, що вам неприйнятно. І наступна реакція на поведінку, яка вам неприйнятна, тобто це вона називається застереження і виконання. Тобто, якщо людина після вашого зауваження знову ж таки продовжує чи вас перебивати, ну, наприклад, продовжимо цю тему, то ви тоді йому сказати, якщо ти ще раз мене переб'єш, ми на цьому нашу розмову закінчимо. Тобто, ну і головне обов'язково, коли людина все ж таки, ваш співрозмовник цю ситуацію все ж таки повторить, то треба зробити так, як ви сказали. Значить, зупиняємо розмову і розходимося. Ще потрібно навчитись не боятись, перестати боятись просити про щось. Тому що на противагу складності відмови є багато людей, які бояться, які дуже соромляться, мають певні труднощі, коли їм потрібно про щось когось попросити. Це може бути робоче питання, але це може бути також і особиста неформальна обстановка в кафе, в громадському транспорті. Такі люди часто відчувають, що не мають права просити або бояться на різку відповідь. Ну і відповідно, як результат, такі люди не просять про послугу, не просять навіть тоді, коли не мають на це права. Тут така основна порада, що потрібно усвідомити, що інша людина має право вам відмовити, так само, як ви маєте її про щось попросити. І ще дуже важливо в цій ситуації, коли ви щось просите, використовувати займенник «я». Тобто це буде, по-перше, це робить ваше прохання особистим, і це показує вашому співрозмовнику, що ви берете відповідальність, берете за слова, тобто я тебе би просив би допомогти, а не казати, ой, мені там казав Сергій, Кирило, Анатолій звернутись до тебе. Ні, я би тебе хотіла попросити дещо. Це, як то кажуть, це поведінка дорослої людини. Я тут хочу такий навести кумедний приклад за оце не боятися просити щось. Ну, думаю, ті люди, які ходять на офіс, знають за таку пані Терезу. Це жінка, яка працює <laughs> біля нашого офісу, біля нашої офісної будівлі. Вона здає картон, вона там любить десь на зароблені гроші випити якусь чарчину, і вона любить ходити там попри наші офіси і завжди до людей звертатися. У вас не буде 5 гривень, там, у вас не буде 10 гривень.
І одного разу, ну, вона без жодної агресії, вона така не агресивна геть чисто. І одного разу ми йшли з колегами на роботу зранку, ми такі йдемо сонні, іде вона. Ну, і вона бачить, що є три потенційних клієнта, і вона така до нас: а у вас не буде 5 гривень? Ми такі: ні. А вона така: добре, гарного дня. І потім вона проходить повз нас і така: ні, так ні. Тому це той варіант, вона думає, що вона має право просити, так само, як ви думаєте, ви маєте право відмовити. Тому до того, якщо ви боїтесь просити, то треба навчитись направду легше до того відноситись. Ні, так ні. І ще одна порада, як розвивати асертивність, це моделювання потенційної відповіді. Ну, насправді це гарний, цікавий метод, і він працює тоді, коли у вас є достатньо часу. Тобто, коли вам не потрібно, ви вже з людиною не говорите, тому що як людина вам задала питання, ви не будете там собі цю моделювати потенційну відповідь, вам потрібно зразу відповідати. Але коли у вас є час, там, чи це переписка, чи це вам дали відстрочку на відповідь, це дуже хороший варіант, і він дуже добре, як то, прокладає шлях до постійної асертивності у вас. Це метод, як я вам давала приклад з грошима, з позикою, тобто, коли вам дають якесь питання і ви не знаєте, яка має бути правильна відповідь з тими емоціями, змоделюйте в голові три варіанти відповіді: агресивну відповідь, негативну відповідь і, відповідно, у вас як то самим намалюється варіант асертивної відповіді. Тобто, і коли ви так будете час від часу робити, повторювати, я думаю, що як то, шлях <laughs> асертивності вам буде набагато легше. Ну, я вам розповіла, як почати розвивати цю асертивність, як стати на шлях до тої, на цю стежку асертивної комунікації, але буває ситуація, от ви вирішили, все, треба спілкуватися асертивно загалом. Але будьмо відверті, що є люди, які мають часто агресивну модель поведінки. Відповідно, їм невигідно, як я була згадувала, що ви перейшли на асертивність. Вони будуть вас не то, що мотивувати, вони будуть вас старатись зламати, або, ну, їм треба таких людей, які будуть їх слухатися. Тому я от хочу запропонувати вам декілька варіантів. Такі, вони називаються стратегії асертивності, а насправді декілька порад, як дотримувати свої точки зору, як відстоювати свою точку зору. І при тому, знову ж таки, нагадую, без агресії в бік свого співрозмовника. Перший варіант – це зламана платівка. Просто повторюйте, будьте наполегливим, повторюйте знову і знову свою думку, що ви хочете або навпаки, що ви не хочете. Але не дратуючись і старатись не підвищувати голос. Потрібно стандартно старатись дотримувати своєї точки зору. Наступна порада стратегії – це корисна інформація. Тобто навчіться слухати свого співрозмовника і зчитувати в лапках інформацію, яку він вам дає. Це вам потім дозволить наводити аргументи, спираючись на його озвучені фрази. Ну, так само, як ми сьогодні вже було згадано десь на початку, що все, що буде сказано, буде використано проти вас. Ну, це не використовувати проти людини, а використовувати для підтвердження своєї думки. Наступна стратегія – розкриття інформації. Це означає, що потрібно асертивно, спокійно, впевнено розкривати інформацію про себе. Тобто вам потрібно сказати про те, що ви думаєте, про що ви відчуваєте, що вам там подобається, не подобається, як ви ставитесь до тої ситуації, яка сталася, чи як ви ставитесь до інформації, яка йде від співрозмовника. Тобто говорити про свої, розкривати інформацію про себе, говорити про свої думки, емоції. Буде такий варіант, що відповідно, якщо ви будете з кимось, ну, не зразу погодитесь, якщо вас будуть переконувати на щось, то буде така невеличка дискусія, може й велика. То для асертивного шляху дуже рекомендують погодитись з правдою. Тобто погодьтесь, знайдіть в тій частині слів співрозмовника, чи, припустимо, буде критика стосовно вас, знайдіть в словах співрозмовника те, що є правдою, але погодьтесь саме з цією частиною. Ви так і скажіть, от, наприклад, як там хтось там, знову ж таки, позика грошей, і я тобі не позичу гроші, ні, і там йдуть різні методи, і потім скажуть, але ти зануда. Так, я сьогодні занудна, але я собі, то не зміна ситуацію, що я тобі не позичу гроші. Тобто погодьтеся з правдою, якою ви почули. І, відповідно, заперечуйте неправильні висновки, так як ти мені не зичиш гроші, все, ти мені більше не друг. Я твій друг, але я не буду тобі позичати гроші. Тобто це важливо, асертивно реагуйте на неточності і якісь логічні помилки співрозмовника.
І останній варіант – знайти компроміс. Я думаю, що це завжди важливо і він потрібен постійно, але знову ж таки, як я говорила в попередніх слайдах, якщо ви йдете на компроміс, то нехай ви погодитесь на цю ситуацію чи на це певне якесь твердження, але це має бути на ваших умовах, на ваших якихось правилах чи тому подібне. Загалом, в мене вже по основній інформації про це все.